Ось так розпочалося святкування Водохреща у Новомосковську. дев'ятнадцятого січня з самого ранку на міському пляжі зібралося чимало людей, і більшість із них купалися у не такій уже й теплій водичці. Перед початком традиційного купання святковий молебень та освячення води провів вікарій Дніпропетровської єпархії, єпископ Новомосковський, настоятель Свято-Троїцького собору Євлогій. Зі святом новомосковців та гостей міста привітав виконуючий обов'язки міського голови Сергій Горошко та народний депутат України Вадим Нестеренко. Після чого розпочалися масові гуляння. Купалися, співали і танцювали, пригощалися смачною кашею. Вже сьомий рік поспіль Євген пірнає в ополонку на свято Водохреща. Для нього це вже маленька традиція.
Водичка морозная, мокрая, <laughs> хорошая. Крещенская вода, она такая и должна быть, как сегодня. Главное верить, верить в Бога, верить в себя. А все остальное, оно приложится. Хочу поздравить всех горожан с великим праздником Крещения, пожелать вам счастья, здоровья, любви и удачи.
Клас вода, ви що? Я б купався ще, так от жена не дає. Всіх поздравляю, города Новомосковська, всіх жителей, благополуччя, блага і всього наилучшего.
На святі Водохреща зустріли і Олександра, який завітав до нас із міста Дніпро.
Ну, это не первый год, это уже десять лет подряд купаемся. Но это желание, ну, вреда никакого нет, только здоровье. Поздравляем с таким святым праздником, омовением. Всем здоровья, счастья, благополучия, чтоб все купались.
Атмосфера після занурювання панувала піднесена. Всі учасники події виглядали щасливими та бадьорими. Святкування Водохреща традиційно пройшло і в мікрорайонах нашого міста.
Взагалі свято, що відзначається дев'ятнадцятого січня, Хрещення Господнє, має іншу назву – Богоявлення. В цей день здійснюється велике водоосвячення. На свято Водохреща Господнього вода в храмах освячується за особливим чином – великим йорданським освяченням і називається Водохресною. У Новомосковську це велике свято також відсвяткували за всіма традиціями, причому з великим розмахом в усіх куточках рідного міста. В кожному мікрорайоні, де відзначалося свято, побував і почесний гість, народний депутат України Вадим Нестеренко.
Сегодня у нас один из самых древних православных праздников, праздник э, Крещения Господнего, когда э, Иисус Христос принял крещение, э, вошел в святые воды реки Иордан. И сегодня каждый, кто принимает участие в этом обряде, своеобразным образом тоже принимает участие в освящении и смывает с себя не только с тела, но и с души весь тот негатив, который накопился за прошедший год.
Про організацію свята розповів виконуючий обов'язки міського голови Сергій Горошко.
В місті Новомосковську це святкування проводилося в центрі, на центральному міському пляжі, на Рішкуті, на Подолі і на Перевалі. Організовували ці всі заходи разом з нашою православною церквою. Це міськвиконком, міська рада, а також депутати на мікрорайонах міста Новомосковська.
Окрім того, величезну допомогу в організації свята надали містоутворююче підприємство «Інтерпайп ен ем те зе» та сто дев'яносто четвертий понтонно-мостовий загін. Про те, що свято пройшло пречудово, свідчили щасливі обличчя та щирі посмішки присутніх на ньому людей. Лідія Молчанова Водохреща святкує кожного року. Жіночка розповіла, як саме в їхній родині проходить це свято.
Я начинаю с восемнадцатого в церкви. В девятнадцатого иду рано в церковь, освящаю воду, прихожу домой. Детям всегда готовлю угощение. Ну, я люблю печь пироги и угощать всех.
Та Водохреща не єдине свято, що відмічається в їхній родині дев'ятнадцятого січня, говорить Лідія Іванівна.
У мене двойний праздник. У свата мого юбілей. Василь Васильович Соловей відмічає. І ми всі тут його відмічаємо в день Святого Крещення на ріки Йордань. І дуже нам батюшка сподобався. В общем, я настолько довольна, что я вам передать не могу.
В такому ж захваті від свята і місцева мешканка Антоніна Очеретяна. Жінка розповідає, спочатку освятила воду в церкві, а вже потім завітала на масове гуляння.
Очень хорошие. <laughs> Молодцы ребята наши, перевалинские, с Подола. Я Они молодцы, все для людей, молодцы. Дочь купается, зять купается, все друзья его приехали, купаются, все дети купаются.
Світ наш сповнений гріхів, а церква, освячуючи воду, повертає водній стихії первинну чистоту. Тому ті, хто шанує споконвічні традиції наших предків, йдуть цього дня до церкви та освячують водичку.
Святим воду обязательно приходим, святим воду, а потом сідаємо за стіл і відмічаємо. Да. Ну а зараз сюди приходимо, почали тут відмічати. Тоже он всі родини прийшли, і внук, і діти, всі ми тут. Приходимо і відмічаємо. У мене зять купається, і син, ну син заболів, не купається, а зять скупався. Да, ну а ні, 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 Боже сохрани, ні, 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 я ще не доросла до цього. <laughs> Я, я так, я в холодну воду не можу. Да.
Олена Володимирівна хоч і не мешканка мікрорайону Перевал, та кожного року приїжджає саме сюди, аби разом з сестрою відсвяткувати святий праздник.
Не купаюся, не обмиваюся, ну руки вмиюся, і цього мені достатньо на цілий рік.
Християнські традиції шанують не лише дорослі жителі нашого міста, а й навіть маленькі новомосковці. Маленька Соня чітко знає, яке свято відзначають дев'ятнадцятого січня та що потрібно побажати містянам.
Я тут каждый год, но мне очень нравится тут, чтобы были все здоровые.
Василь Затишняк також проживає в мікрорайоні Перевал. Чоловік каже, кілька століть назад тут селилися козаки, які також справляли водохресне таїнство на березі річки Самара.
Сьогодні велике християнське свято, і я дуже радий, що на перевал і на Глоди прийшло дуже багато людей і весело святкують. Отець Дмитрій освятив воду. Люди раді, щасливі. Хороша погода, навіть Бог нам допомагає.
Валентина Чабаненко, голова квартального комітету номер сім, розповідає, свято такого масштабу проводять вже вчетверте, з тих пір, як на їхньому кутку збудували невеличку церкву.
Ми проводимо тут такі свята для всього мікрорайону. Перевал, Глоди, навіть Подол застаємо. Свято дуже, ви самі бачите, народу дуже багато, всі веселі, всі задоволені цим святом. І благодаря нашим спонсорам, хай їм Бог дає здоров'я, і щоб вони ще не один рік проводили нам таке свято.
Що то за свято без співів та танців? В кожному мікрорайоні людей розважали аматорські колективи та відомі новомосковські виконавці. А солдати сто дев'яносто четвертого понтонно-мостового загону розгорнули польову кухню і пригощали всіх запашним чаєм та смачною солдатською кашею. Веселий настрій того дня поселився в кожному з присутніх.
Поздравляємо городян з таким добрим, хорошим святом. Всіх, всіх, всіх.
Дорогі новомосковці, поздравляю вас зі святим водохрещем. Бажаю вам щастя, здоров'я, Е, по- Побільше прибутків, бо без них не проживеш зараз. От. Ну і здоров'я саме більше.
Дуже вітаю від щирого серця всіх моїх земляків, всіх новомосковців з таким чудовим праздником. Всіх люблю і всіх цілую і обнімаю.
Щастя, добра, благополуччя, щоб їм в житті везло і в кінці кінців, щоб наша Україна добилась перемоги над ворогом.
Нашим містянам здоров'я, благополуччя, сімейного благополуччя, ангела-хранителя їм. І хай Господь з ними прибуває. Як буде прибувати з ними Господь Бог і ангел-хранитель, то буде все гаразд у кожній родині.
І ми також вітаємо всіх християн з цим великим святом Водохреща. Нехай життя кожного буде чистим, як краплина води, що набуває в цей день цілющих властивостей. Вірте у диво!